Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі U A. Прийшов час засняти завершену кришу по тракторі Т сорок. Отак вона виглядає, казати, спереду, збоку. З волговського капота. Перша частина вийшла весною, але не було часу її засняти повністю, бо те доробилось, те доробилось. І отакому вона ще стані. Як бачили, на предыдущій у нас криші були, стояли маячки автопоїзда з леда зроблені, доставили доповнительні фари галогенки. Ця криша у мене не в одному відео, і внесення, і так далі, і боронування. Отак виглядає, отак доварена. Тут видно, з кусочків варилось, тут зад доварений із металу, який залишився нового з два П Т С чотири обрізків. Отак зад. Доставили доповнительні стопи, повороти ледовські, як видно. Поворот, стоп і габарит одновременно. І так само п'ятдесятип'ятиватну з Джон Діра галогенну доставили. І так само автопоїзд значок стоїть. Поміняли так само підсвітку номера, стоїть ледовська, фари. Все так і залишилось, як і було. Як видно, отакий фон. Обійду вам покажу кабіну. Тепер по самій кабіні внутрі. Кабіні, як видно, обклеєна була віброізоляцією і шумом. Тут п'ятерка на боках, тут була десять міліметрів. В два слоя, тобто містами двадцять міліметрів було. Отак по кабіні покажу. Ну, вона подставала. Як видно, на смолі вібро держиться, не так вібрує хорошо, бо це капот. Рішили вібро заклеїти. Тут везде. А от шуму, бачите, рідний клей не держить. Надо чи на клей посадити, чи, як батько сказав, ось в ці на саморези. Ну, я більше сторонник того взяти якийсь якісний клей і посадити його на клей. Так внутрі виглядає. Зробили отаку панельку. Кнопку я вивів, доробив вже. Задній світ включає перше положення, дві фари включає і третє дополнительно, що посередині на навіску. Автопоїзд, маячок автопоїзда і задні галогенки включає. Дворник у нас так і був, це УАЗовський. Світ рідний тут стоїть, переніс я його сюди, подивимося. Ще не провіряв, як ночі, ніде ночі ще не їздив. Все працює, все підключено, просто маса виключена. А так у нас все ззаді. Ну, як видно, воно було все зашите, отпав. Це ще отпав весною, коли температура появилась. Так само ззаді видно зашумлено все. Так все зроблено. Тут, не дивіться, так проводка зроблена, бо її не було куди її вже тут діть. Кабіна маленька, підв'язав на затяжечки. Зробив такі декоративні шторки. Що назад, що наперед, це зробив, коли літом возив зернові, дуже жарко було, впекло неймовірно. Шия, руки згорала зразу, та прийшлося щось зробити. Та зробив по сьогоднішній день, воно, коли треба, одвину, воно ця от сюди віддвигається наперед, а ця назад віддвигається, все тут зроблено так. Більше таких змін по кабіні нічого.
По панелі теж нічого, все як і було. Поставив жабку Жигульовську, як не помиляюсь, на стоп. Тепер і стопи горять, все працює. Вольтметр, ну, змін ніяких більше тут. Зараз покажу Жигульовську. А, також, як видно, там релюха стоїть і там теж дві релюхи заховано. Повністю весь світло включається все зараз через реле. Кнопки, все через реле йде. Тобто поставив релюхи там, як видно. І там теж релюхи дві заховано. Все через реле. Повністю. Все через предохранителі запитав, тобто все працює дуже гарно. А так зараз в кабіні. Зверху. Так само усилення нічого не заварювали, навіть, бачите, не поржавіло. Більше ніж за півроку не було ржавчини. Не знаю, може якісь заглушки туди поробимо. Ну, поки нічого не робили. Хотіли заварити, так і не заварили його, бо там місця мало і не хотіли стекла попалити на дверях і на кабіні. Бив жабку, виходить, жигульовську, як видно, Жигуля вирізаний кронштейн був, уголок і на рідний болт. Два провода підвів. Там стоїть лампочка контролька, коли робить, чи ручник, можна оцей примітивний. В планах його теж переробити, ну це в планах. Все працює, все провірив, стопи горять, що на тракторі, що на прицепі ззаді. Так само повороти, габарити. Як я казав в предыдущому, в габаритах леди стоять. В стопах поки не міняв, бо лампочки хороші. Поміняю теж на лед лампочки хороші, та і все. Криші. Криша не фарбована нічого, вона просто в декілька слоїв погрунтована, ґрунтом три в одному, як видно. Тут я ще її підґрунтовував, бо ржавчина підлізла. І там зад трохи теж треба підґрунтувати. По чому не фарбуємо? Кабіна видно в якому стані. Я показував, там видно щелі світяться, може якусь другу поміняємо, саму цю шабатурку вверх, і може ще щось, не знаю. Ну поки отак. Погрунтується, вона дуже гарно виглядає. Це такий стан кабіни. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту Instagram.